Вітаю вас! Оракул часу покаже вам період, в який щось неодмінно важливе станеться для вас. Що ж це за період? Період, який каже, що ви знайдете свій центр рівноваги через 12 тижнів або 12 місяців. Ну, а для когось буде актуальний ось цей період від 19 лютого по 20 березня, період риб за гороскопом. Так, ну, але давайте будемо брати так, 12 тижнів або 12 місяців. В цей період ви знайдете центр своєї рівноваги. Що ж це за період такий? Чим він знаменний буде? Що це за центр, де ви знайдете баланс? Так, дійсно, ваші ангели вестимуть вас до цього балансу. Ви довгий час йшли до цього, довгий час відшукували цей баланс. І нарешті ви його знайдете. Нарешті ви щось зрозумієте, ви приймете якесь правильне рішення. Так. Вам шанс дають. Шанс на те, щоб ваші мрії, ваші задуми, ваші ідеї втілилися в реальність протягом 12 тижнів або 12 місяців. Запам'ятайте цей період. Ви війдете в свою рівновагу, ви знайдете свій центр, свою точку опори, і це вас призведе в кінцевому результаті до здійснення вашої мрії. Запам'ятайте цей період. Ви будете наповнені, ви будете щасливі, ви будете кохані і кохатимете. Ви, ну, водограй з різних емоцій, з прекрасних емоцій буде грати у вашій душі. 12 тижнів або 12 місяців, або період риб по гороскопу, або для тих, хто риби по гороскопу, це теж може бути індивідуальне послання. Але загалом для всіх, хто мене дивиться, ось таке послання, прекрасне послання. Візьміть на замітку, хай ваші мрії здійснюються. Будьте щасливі, будьте кохані, будьте гармонійні. Знайдіть цю точку опору.